Любі друзі, у нас ранок. Кролики наші ось всі голодні. І ми їм принесли смакоту. Ось таку. Це у нас мамочка, вона вагітна. Дивіться, вони дуже полюбляють капустку, багато не даємо. Зараз капустку, а потім сінце. Будемо сьогодні в клітках чистити. Водичку їм ось чистити, міняти. Капустку дуже полюбляють. Поки ці дав, а ті, що поряд ось у нас кролички, 5 штучок бігають, як он. Шукають. Що там смачненьке, що там? На. Тобі, скільки вас? 5. 5 листиків віддам, на. Кожному по листику. Такі вони величенькі листики. Знаєте, ди. Смачно. В кружок стали і їдять. Ось такі у нас. Зараз всім дамо. Будемо наводити порядки в клітках, какашки прибирати. І сінця дамо. Водички в них вже ось нема. Надо водичку лить срочно. Всім гарного дня. Дякую, що дивитеся нас. І вдячний вам за ваші лайки та репости. До зустрічі!